Чи вдалося творцям серіалу вдало адаптувати всесвітньо відому серію ігор? Скільки сюжетних ліній розкриває адаптація? І невже Fallout – це найкращий серіал року? Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні у нас огляд серіалу Fallout майже без спойлерів. Тож, погнали! Особисто моє знайомство з серією ігор Fallout почалося в 2009 році, коли я вперше випадково натрапив на гру Fallout 3. Тоді, розбираючи свою поличку з іграми в пошуках, що пограти, я пригадав слова мого друга Колі, який казав, що в цій грі є місто, побудоване навколо дуже цікавої речі, яку ти можеш підірвати або розмінувати. Тоді я не надав цьому значення, і диск з грою так і продовжив лежати на моїй полиці, чекаючи слушної нагоди. І коли врешті-решт я запустив його, пройшов надокучливі перші квести сховища і нарешті вийшов у пустку, моєму здивуванню не було меж, адже переді мною відкрився цілий світ безкінечних можливостей, де ти міг бути ким завгодно, грати за гарного хлопця чи за поганого. Відношення інших персонажів до тебе змінювалось в залежності від прийнятих тобою рішень. Карта в той час здавалась мені просто неосяжною. Всього життя не вистачить, щоб дослідити її повністю. Але я йшов, йшов і йшов під неймовірно атмосферне радіо 50-х років, досліджувати кожний куток карти, проходячи кожен квест, навіть ті, що не відображались на ній. Саме з Fallout 3 почалась моя любов до гри, що продовжилась у New Vegas, Fallout 4 та 76. Звичайно, не всі ці ігри були успішні. Мабуть, New Vegas – одна з найкращих в моєму досвіді. В мене, звичайно, були спроби пограти в першу та другу частину Fallout, які виконані в ізометричному стилі, але на 2010 рік вони мені не пішли. І маючи такий досвід та любов до цієї серії, коли я побачив трейлер серіалу Fallout, я просто не міг в це повірити. І перша моя радість полягала в тому, що за адаптацію взялись не Netflix, але і не HBO, які мають неймовірний досвід створення культових серіалів. Чого лише вартує їх серіал «Клан Сопрано», який започаткував сучасний рівень розвитку серіалів і довів, що серіали можуть бути на рівні кіно, а то й навіть вище. До речі, якщо ви не бачили моє відео про неймовірні факти Сопрано, можете глянути і це відео також. Одначе за адаптацію взялась студія Amazon, яка працює над створенням контенту лише з 2010 року. Але за цей час їм вдалося створити декілька проєктів, які мені неймовірно подобаються. Це «Хлопаки» та «Невразливий». Тож надії на якісну адаптацію все ж були. І ось прийшов час увімкнути перший епізод серіалу. Пройшли титри, чорний екран. І тут грає пісня, яка просто занурює тебе в атмосферу 50-х років. Хоча насправді зображено 2077 рік.
Я бачу перші кадри і розумію, все в цій адаптації буде чудово. Стилістика Fallout 4 та 76 перекочували у серіал і виглядає, по-перше, реалістично, а по-друге, дуже атмосферно. Від перших кадрів та великодок мене просто мурашить. А історія про палець, яким треба вимірювати величину грибу, щоб визначити своє майбутнє, чітко нам вказує, що серіал буде зберігати канони Всесвіту і не стане вигадувати чогось нового, переписуючи історію. Та що казати, кожної хвилини у серіалі фанати гри побачать великодку, що нагадує їм про серію ігор. Але це відбувається настільки органічно, що в першу чергу не сповільнює темп. А по-друге, наповнюють історію деталями, які демонструють неймовірний талант сценаристів та продюсерів, які змогли такий величезний всесвіт запихнути у 8 епізодів, не витрачаючи час на пояснення того, що відбувається. А для тих, хто не знайомий з цим світом, давайте трохи поясню. В серії ігор Fallout зображено альтернативний виток розвитку людства, в якому Китай завдав удару по США і перетворив його територію на радіоактивну пустку. І хоча події серіалу відбуваються у далекому майбутньому, всесвіт Fallout відрізняється своїм ретрофутуристичним стилем, натхненим масовою культурою 50-х років. Саме звідси характерна музика та девайси, які навіть в наш час виглядають застарілими. Але американська компанія Vault-Tec не чекала удару, а будувала сховища для привілейованих людей, які мали зберегти людство та в подальшому його відродити. Саме з одного такого сховища головна героїня Люсі Маклін. І знайомство з нею та її розповідь про себе – ідеальна відсилка до гри. Адже в серіалі вона розповідає про свої сильні сторони, такі як навики в спілкуванні, любов до науки, середня фізична сила та любов до стрільби, що повністю сходиться з початком кожної гри Fallout, де ти створюєш свого персонажа і розподіляєш певну кількість очок поміж навиками. До прикладу, ти можеш створити сильного персонажа, але дурного, красномовця чи вченого, або класичного стрільця. Здавалось, це настільки просто, але кожен, хто грав в гру, це помітив і однозначно посміхнувся. Мабуть, фанати так само посміхнулись, коли побачили пупс з гри, який є неодмінною складовою кожного сховища. А перед тим, як ми продовжимо, хотів подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та вже пише в коментарях, чи сподобався йому серіал. Також окрема подяка людям, що підписались на спонсорство та Patreon та підтримують вихід контенту на цьому каналі. Якщо і ви хочете долучитись, всі посилання в описі під відео. Дякую всім за підтримку. Персонажі. Не стану вам переказувати сюжет, хіба що трішки. Але так вийшло, що Люсі Маклейн відправляється на пошуки свого батька, що знов є фірмовою складовою серії ігор, адже у Fallout 3 ви так само шукаєте свого батька. І коли Люсі вийшла зі сховища, я відчув те саме задоволене зітхання, коли виходиш у пустку, розуміючи, що тебе очікують просто неймовірні пригоди. Але серіал не зупиняється на головній героїні, а впроваджує ще декілька сюжетних ліній, що йдуть паралельно та більше розкривають всесвіт.
До прикладу, в першому епізоді серіалу ми знайомимося з хлопцем, який жив ще до часів пустки. Одначе радіація змінила його настільки, що тепер він нагадує живого мерця, яких в пустці називають гулі. Також існують і дикі гулі. Це люди, які остаточно втратили зв'язок з реальністю і більше нагадують ходячих зомбі. Здавалось, його персонаж лише мисливець за головами, але історія, що тягнеться через все його життя, робить персонажа справжнім. Те саме стосується Максимуса, зброєносця Братства Сталі, який отримав власну сюжетну лінію, для того, щоб знову ж таки розкрити неймовірно об'ємний всесвіт Fallout. До речі, Братство Сталі – це воєнізована організація, яка своєю ціллю ставить пошук та збереження технологій старого світу, і, мабуть, кожен впізнає їх за силовою бронею, яку, як виявляється, також можна знешкодити. До речі, він вижив у холодильнику, що є відсилка у відсилці, адже аналогічно до нього колись вижив Індіана Джонс від радіаційного вибуху. Цю відсилку взяла в роботу серія ігор Fallout, а тепер вона перекочувала в серіал і отримала нове життя, безпосередньо стосуючись одного з головних персонажів. Також у серіалі Люсі зустрічає неймовірну кількість персонажів, що живуть у знищених будинках та містах зі сміття. І ви не повірите, але ці персонажі виглядають наче справжні мешканці пустки. Їх зуби, колір шкіри, зачіски, спосіб життя виглядають реалістично та просто врізаються в твою пам'ять. Навряд чи когось сплутаєш. І ця увага до деталей, відсутність укладок у мешканців пустки занурює тебе в серіал все більше і більше. Ну і, звичайно, акторська гра головних та другорядних персонажів просто приємно дивує. Навіть, здавалось, непомітний брат головної героїні володіє таємничою силою, яка може вистрелити в будь-який момент. Локація. Окрім цього, кожна локація, що зустрічається персонажам на їх шляху, виконана з прискіпливою деталізацією та автентичністю. Навіть звичайна печера, в яку заходить Максимус, також слугує відсилкою для кожного гравця, що прочісував ці печери в грі годинами, сподіваючись віднайти щось цікавеньке. І коли я бачу локацію лікарні, міста, покинутої пустки, я розумію, скільки роботи пророблено, щоб все це виглядало ось так. Скільки людей над цим працювало і скільки грошей в це вкладено, щоб зробити цей серіал таким, яким він є. Також кожна локація просто завалена відсилками до гри. Тут тобі і стимулятори, отрута, засіб відчищення стоків Абраксо, які у грі є лише сміттям, яке валялося повсюди. А в серіалі кожна така дрібничка отримує свій зоряний час і починає працювати на сюжет. Тож не влюбитися в цей брудний і затертий світ просто неможливо. Користуючись нагодою, прошу підтримати збір на автівку для хлопців на Лиманському напрямку. Зараз дуже складна ситуація, тож ваш донат життєво необхідний. Тому попрошу кожного, хто дивиться це відео, взяти ваш телефон і закинути 30, 50, 100 гривень, хто скільки може. Будь-який донат вітається. Всі посилання та реквізити в описі під відео. Дякую всім, хто долучиться.
Жарти. Окремо хочеться виділити фірмовий гумор всесвіту Fallout, який не обрізали для серіалу. І це є добре, адже часом може здатися, наче персонажів та їх діалоги писав сам Тарантіно для фільму «Кримінальне чтиво». Чого лише вартує сцена зустрічі Люсі з першим диваком, що пропонує жити з ним, за спадщину, яку вона отримає. Серіал просто просякнутий тарантіновським гумором, тож не сприймайте цей світ серйозно, не задавайте питання, чому люди за 200 років після ядерної досі живуть наче на сміттєзвалищі. Просто насолоджуйтесь гумором, адже цей всесвіт, на відміну від художнього фільму та роману «Дорога», не ставить за мету максимально реалізувати ідею виживання людей. Напарники. Ну і куди ж без легендарного супутника, який буде допомагати тобі в проблемних ситуаціях. І собака – один із наймиліших виборів гри. Тож спеціально для нас продемонстрували цілу історію створення спеціально навчених собак-напарників. Сюжет. Як я й казав раніше, не стану переказувати сюжет, щоб ті, хто його ще не дивився, змогли сповна ним насолодитися. Але треба сказати, що в серії ігор Fallout дослідження локацій – одне з найцікавіших занять, які можна собі тільки уявити. І кожен епізод серіалу – це як нова відкрита локація, яка приховує в собі неймовірну кількість цікавого. І ти просто не можеш зупинитися, хочеться ще, ще і ще. І на відміну від того самого The Last of Us, яка переповідає історію першого джерела, серія Fallout розповідає свою власну унікальну історію в межах Всесвіту, привносячи в нове та розширяючи його. Адже безмежна пустка ховає в собі неймовірну кількість секретів, які персонажам ще доведеться розкрити. І треба додати, що в серіалі немає епізодів, що просідають, або зроблені для того, щоб затягти час. Кожна серія виконана на неймовірно високому рівні. Під час прес-туру, присвяченому серіалу, його творці часто говорили, що думали про серіал як про Fallout 5, а не просто як адаптацію франшизи відеоігор. І, мабуть, це їх найбільша заслуга, адже кожен фанат отримує, здавалось, все таке відоме і бачене раніше, але абсолютно в новому, свіжому та неповторному виконанні. Брутальність серіалу. Багато кого можуть здивувати сцени у цьому серіалі своєю надмірною жорстокістю, але так вже вийшло, що пустка – це не дитячий садок, це місце, де люди борються за виживання всіма можливими методами. І треба наголосити, що цей серіал не для сімейного перегляду. Тож, як я і казав раніше, часом здається, що цей серіал знімав Тарантіно. Але ось ця його брутальність – це також відсилка до всесвіту ігор, де руки та ноги персонажів відлітали в різні сторони тільки так. Висновки. В завершенні хочу сказати, що адаптація ігор в серіали та кіно завжди була складним завданням, і, на мою думку, перенести величезний світ Fallout було ще важче. Але творцям серіалу це безумовно вдалося. Кожна секунда серіалу просякнута деталями та розумом. Відсилки, локації, персонажі, сюжет, акторська гра, графіка – все просто на неймовірному рівні. І впевнений, Кожен фанат гри зацінить адаптацію. Але окрім цього, серіал також запрошує нових глядачів, які абсолютно нічого не знають про всесвіт Fallout і просто хочуть подивитись щось увечері. Таких людей світ обіймає своєю музикою і запрошує до пригод безмежної пустки. Тож, якщо ви ще не дивились серіал Fallout, мерщій це робити. В завершенні хочу додати, що особисто для мене, як для фаната серії ігор, Fallout – це найкращий серіал року. Але якщо ви не знайомі з іграми Всесвіту Fallout, можливо, у вас зовсім інша думка. Напишіть її в коментарях. Але якщо вам мало контенту і хочеться ще, у мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про мультсеріали, які ми дивились після школи, та цікаві факти Клан Сопрано. Переходьте та насолоджуйтесь.